Хмельничанка Анастасія принесла одну з ялинок, котра прикрашала її оселю на свята, на сміттєвий майданчик.
Вона почала обсипатися, у мене кіт почав до неї дуже чіплятися, то я вирішила викинути її. Я люблю дуже е, живу ялинку, я люблю цей запах, е, це така атмосфера зразу в квартирі. Знаю, що ялинку не можна викидати в сміттєвий бак е, разом з пакетом, бо тому що це буде проблемою для тих, хто збирає сміття.
Щороку працівники спецкомунтрансу вивозять ялинки зі сміттєвих майданчиків на полігон. Тут їх переробляють на щепу. Деревця не потрібно обв'язувати чи пакувати.
Ми радимо всім, хто має вдома натуральні ялинки, виносити їх на майданчики загального користування. Єдине, є кілька таких простих правил. Це обов'язково ставити поряд майданчика, тобто не кидати в сам контейнер, оскільки ялинка займає весь простір контейнера. Це значно спрощує роботу, оскільки наші працівники на окремій машині об'їжджають всі майданчики і забирають ялинки, власне, вже відсортовані.
У попередні роки щепу з ялинок відправляли в притулок для тварин. Також використовували її для твердопаливних котлів у комунальній лазні номер один. У разі потреби відходи новорічних дерев відправлять на повторне використання і цьогоріч.
Практика багатьох років доводить, що, в принципі, люди виносять принаймні правильно, вони не кидають в самі контейнери, бо в нас в місті також є і підземні контейнери, і якщо цю ялинку помістити в підземний контейнер, то це насправді може бути дуже велика проблема, оскільки контейнер заб'ється. З війною можемо сказати, що є люди, які взагалі відмовилися від того, щоб ставити ялинки будь-які. Оце теж така тенденція насправді є. Люди не відчувають свята, вони не хочуть цього робити.
Принести ялинки також можна і у два центри управління відходами – на проспекті Миру і на розі вулиць Чорновола та Пілотської в мікрорайоні Ракове. Ірина Аріон, Марія Шевчук. Новини міста.